Пані Наталю, з вами хочемо поговорити про реєстр міжнародних спонсорів війни, який від початку великої агресії вело НАЗК. Ну і нещодавно стало відомо про те, що уряд вирішив закрити цей реєстр, хоча є інформація, нібито хочуть передати ведення цього реєстру ГУР. Але чи можете розповісти нам все-таки, чи дійсно цей реєстр на даний момент закритий? Знаємо, що протягом його існування дуже багато країн, зокрема і компанії, із яких потрапили до цього реєстру, теж, можна сказати, тиснули на український уряд для того, щоб їх або вилучали ці компанії з цього реєстру, або загалом, що нібито Україна не має законодавства для існування такого реєстру спонсорів війни. То як ви розцінюєте цю ситуацію і що, на вашу думку, буде з цим реєстром?
Ну, ми вже маємо станом на зараз заяву НАЗК про те, що нібито дані будуть передані міжвідомчій робочій групі з питань реалізації державної санкційної політики, але нам обіцяли, що дані будуть на сайті цієї міжвідомчої робочої групи, але станом на зараз переход, коли натискаєш переход від НАЗК, від сайту, який мав список міжнародних спонсорів війни, він не передає дані. Можливо, це технічний момент, ми почекаємо, подивимося, як це буде. Можливо, все ж таки це якось внормується, оскільки і сам НАЗК в своїй заяві заявляє про те, що портал «Війна і санкції» буде переданий, він буде, якби сам портал не буде існувати, але дані будуть передані, саме список спонсорів війни. На цьому порталі були і інші дані, з ними теж будуть розбиратися, як їх передавати інші реєстри. З приводу того, чи закриють його повністю, будемо сподіватися, що ні. Ми вже в Київській школі економіки з березня 2022 року ми ведемо свою базу міжнародних компаній, які таким чином так чи інакше виходили з російського ринку, залишаються працювати. Тобто у нас є база, яка є взагалі найбільшою в світі, і ми також спостерігали за тим, як додавалися компанії якраз від НАЗК в цей список, оскільки вона була з півтора роки назад створений цей сайт і ця база, і ми також слідкували дуже сильно за тим, які компанії туди давалися, яким чином вони туди потрапляли, нам, чесно скажу, не дуже було зрозуміло. І тому, в першу чергу, мені здається, що якраз і стало перепоною відповідати і якось не давати можливість впливати на цей список, саме відсутність методології і законодавчої бази, як туди потрапляли компанії, яким чином звідти вони могли вийти і яким чином взагалі НАЗК їх туди додавала. Це якби були чіткі окреслені критерії потрапляння туди компаній, критерії виходу компаній, то, можливо, тоді було би і менше тиску на саме НАЗК з приводу того, як потрапляють компанії, як звідти піти. Але, на жаль, не було цієї бази, ми її не бачили, методології ми також не бачили, але слідкували за тим, як це відбувалося. Скажу чесно, що на наш погляд ця база є дієвою, і ми бачили реальні результати. Не лише негативно, що хтось міг впливати на список цей, а й насправді позитивні моменти ми теж спостерігали, і виходи компаній, міжнародних компаній з російського ринку, оскільки їм це був вплив на їхню репутацію. І деякі країни навіть відмовлялися від продукції компаній, які є в цьому списку. Це ми теж бачили і навіть можемо навести приклади цих компаній.
А дійсно, що це за компанії? Чи дійсно більшість цих компаній представляють саме Китайську Народну Республіку, яка, ну, принаймні, така інформація в різних джерелах, в різних ЗМІ про те, що чи не найактивніше тиснула на наш уряд?
Ну, чи не активно не можу сказати, але дійсно в списку НАЗК із 50 компаній найбільше було китайські, було 14 їх. І ну, компанії були в цьому списку, але їх не так вже й багато, насправді, яких є реально китайських, які працюють на російському ринку. Ось. З приводу того, хто виходив із цього списку шляхом виконання умов, ну, якщо до прикладу, це, от, наприклад, першої компанії, яка вийшла яку виключила НАЗК зі свого списку, це була ірландська компанія, провідна світова компанія з постачання суднового палива Peninsula Petroleum, яка надіслала лист НАЗК про те, що вони виконали всі умови, тобто вони припинили співпрацю з російським продукцію, а і тим перевізникам, які взагалі перевозили російську нафту. Тобто вони виконали умови, і НАЗК виключила їх зі списку спонсорів війни. Щодо країн, от якщо масштабно подивитися, ось буквально навіть на початку березня ми бачили заяву міністра оборони Естонії, який дав розпорядження про припинення продажу продукції, яка є в реєстрі від НАЗК, яка є спонсором війни, і вони своїм розпорядженням відмовились від продукції Pepsi-Cola, Nestlé, Mondelez, Unilever, тобто Philip Morris, таких відомих брендів, але вони пішли на цей шлях, побачивши, що в міжнародному списку спонсорів війни є ці компанії, і для них це стало неприйнятно взагалі вживати їхню продукцію.
Пані Наталію, але водночас в Україні ці ж компанії залишаються працювати, незважаючи на те, що вони є в цьому списку, і хто мав би від них відмовитися, та чи це має бути бойкот безпосередньо споживачів, чи, можливо, це уряд мав би теж вирішити це питання, ось ті самі Procter & Gamble чи Pepsi, про які ви згадували, чому, наприклад, естонці чи скандинави можуть відмовитись від цієї продукції, а українці ні?
Ну, це досить складне питання. Знаєте чому? Тому що під час війни взагалі страждає вся наша економіка, і ми це розуміємо. Це робочі місця для людей, які так втратили деякі домівки, деякі роботу, деякі взагалі рідних. І тобто це для нас це дійсно економічно. Да, виникають питання з приводу того, що ну, як ми можемо просити одних вийти з російського ринку, якщо ці ж компанії працюють у нас. Це, на жаль, так є. Ми не займаємося таким дослідженнями, не можу сказати, скільки в нас компаній саме в Україні працюють, тобто ми більш націлені на ті міжнародні компанії, які працюють на російському ринку.
Але загалом, якщо говорити ще про законодавство, то чому, на вашу думку, законодавці, наші парламентарі за 2 роки так і ніяким чином не узаконили цей реєстр спонсорів війни, чи, можливо, це варто зробити зараз?
Ну, з заяв НАЗК ми бачимо, що, можливо, будуть якось унормовані ці норми. Чому це не зробили раніше? У нас багато речей, які не зробили досі, і там страждає наша інформаційна політика, в принципі, яку можна було розширити. Да? Тобто у нас багато напрямків. Не можу сказати, чому досі уряд це не унормував. Можливо, для них вони не бачили таку вагу в цьому списку, як бачимо ми, працюючи зі сторони. Тому що ми ж то досліджували, ми бачимо і реальні дії, і реальні факти. Але хочу наголосити, що насправді в реєстрі спонсорів війни всього 50 компаній. В нашій базі станом на зараз ми дослідили за 2 роки, що так чи інакше працювали або працюють більше понад 4 тисячі компаній, із них 2 тисячі компаній станом на зараз не вийшли з російського ринку. 50 і 2 тисячі. Тобто це такі вагомі цифри, і ми, не дивлячись на те, що реєстр НАЗК закритий, передадуть його, не передадуть, ми продовжимо досліджувати ці компанії, тиск на них все одно продовжиться. Ми будемо публічно заявляти про тих, хто ще працює надалі з російським ринком. Це роблять різні громадські організації формування, влаштовують бойкоти. Це все насправді продовжиться незалежно від того, існує цей реєстр чи ні, список НАЗК. Але да, він був дієвий, на наш погляд.
Пані Наталії, але от останнім аргументом прибрати ось цей список, цей реєстр НАЗК стало саме публічне функціонування державного реєстру санкцій. То, на вашу думку, чи матиме цей держреєстр аналогічний вплив на міжнародний бізнес, який працює в Російській Федерації?
Ну, санкції працюють постійно. Вони, в принципі, публічно ми бачили санкційні компанії, ми їх в публічному просторі бачили не тільки зараз, а й взагалі весь цей час можна було побачити ці компанії, які під санкціями, і цей реєстр, ну, тобто ця інформація ніколи не була закрита. Всі компанії, які підпадали під санкції, не тільки компанії, а і фізичні особи, які під санкціями, і компанії міжнародні, вони завжди були в відкритому доступі, і ми бачили завжди, хто ці компанії, як вони працюють. Тобто тут питання, чи цей реєстр дійсно список міжнародних спонсорів буде якось виокремлений не лише як санкції. А в чому була оцей, знаєте, специфіка цього списку? В тому, що вона була публічна, про неї завжди говорили, наголошували, і це був публічний тиск. Його навіть називали не просто список спонсорів війни, а і що цей список ганьби, наприклад, інколи називали. Тобто такі речі, які точково говорили про ці компанії. В санкційному списку дуже багато компаній, і вони, як це нормується, яким чином це буде видно на загальному сайті, на який все це перенесеться, ми не розуміємо, оскільки ми не бачимо цю інформацію. Станом на зараз перехід на новий сайт не дає якоїсь інформації. Як вони надалі це зроблять, будемо досліджувати і дивитися. Але тиск все одно на компанії міжнародні продовжиться. Він не буде якимось чином взагалі, тобто ми продовжимо тиск, не дивлячись на те, що реєстр перенесуть або його взагалі знищать. Хотілося б насправді, щоб цей дієвий список працював надалі.
Пані Наталія, чи є у вас інформація, скільки із тих 2000 компаній, які залишилися на ринку Росії, працюють і в нашій державі?
Немає. Ми таку статистику, на жаль, не ведемо. Ми працюємо лише на ті, які вийшли з російського ринку. Можу сказати, що, наприклад, із 3700, десь приблизно в нашому списку така кількість. Чому приблизно, оскільки ми кожен день досліджуємо виходи, залишення, заяви, тобто це цілий процес, який триває вже 2 роки. Із такої кількості компаній станом на зараз вийшли з російського ринку більше 300. Це ті, які взагалі повністю вийшли з російського ринку. Тобто процес виходу йде. В Росії він важкий. Росія намагається будь-якими способами затримати міжнародні компанії в себе в країні. Тому ми розуміємо, що це складно, але є компанії, які маніпулюють, які заявляють про те, що вони виходять, але за 2 роки нічого вони не зробили. Тому ось буквально в лютому ми з колегами, у нас раніше було в базі КСІ 4 статуси, Stay залишається, Wait вичікують, Leave в процесі виходу і Exit – це ті компанії, які вийшли з російського ринку. Тобто ми об'єднали два перших статуси Stay і Wait в один Stay, оскільки ми вважаємо, що станом на зараз протягом 2 років компанія вже могла щось зробити для того, щоб покинути російський ринок. І тому ми об'єднали ці статуси. Для нас це вже ті компанії, ось 2000 компаній, які залишаються і працюють.
Пані Наталія, але чи часом ви не фіксуєте такі компанії, які спочатку вийшли, а згодом повернулися на ринок РФ?
Також фіксуємо і за цим теж спостерігаємо. Це дуже плаваючі цифри. Не можу зараз точно сказати, скільки з них повернулося, скільки це взагалі індивідуально по кожному. У нас є сайт leaveRussia, на якому зібрана вся ця інформація. Вона є в публічному просторі, і нею можна користуватися. Нею користуються як українські дослідники, так і міжнародні дослідники. Ось, і вся інформація є на нашому сайті, можна користуватися, робити різні дослідження. Ми відкриті до співпраці, можемо надати цю базу, співпрацю, далі спілкуватися, разом досліджувати. Тобто будь-які дії, які допоможуть нашій країні в перемозі, ми відкриті для цього. З приводу виходів, повернень, вони дійсно існують. Є компанії, які заявили про те, що вони виходять, але через певний час ми бачимо там поставки в Росію через різні бази, або бачимо, що компанія пообіцяла вийти, але насправді там залишилися їхні ошки, які там працюють. Ось, тобто різні випадки. Це взагалі дуже індивідуально. Всю цю історію компанії ми відстежуємо протягом 2 років і додаємо її в нашу базу. Вона відкрита.
Пані Наталія, цікаво, чи зверталися представники міжнародного бізнесу до вас щодо того, аби ви, можливо, виключили або якісь уточнили дані стосовно їхньої співпраці з Російською Федерацією?
На нашому сайті є зворотній зв'язок, і ми постійно отримуємо інформацію, листи від різних дослідників, які пропонують нам інформацію, кажуть, що ось ми бачили, компанія працює і надають нам докази цього. Ми на підставі цього можемо змінити статус як в гіршу, так і в кращу сторону. А також на нас звертаються і міжнародні компанії, які бачать себе в нашому списку, надають докази того, що вони там вийшли або не працюють. Ми цю інформацію детально провіряємо, ретельно, чи це дійсно так, і в них є можливість дійсно змінити статус, якщо вони доведуть, що вони дійсно не працюють на російському ринку.
А наскільки це часті випадки, наскільки так часто трапляється таке, що до вас таки звертаються задля уточнення цих даних?
Самі міжнародні компанії, насправді це досить, ну, не скажу, що це часто, це так вообще періодично відбувається.
Так.
Немає такого чіткого розуміння, скільки компаній, що це в місяць, або взагалі це хаотично відбувається.